Друзі, всім привіт! Другий день весни серед зими, 2 січня. Вчора я вам показував, <clears throat> який у нас був обліт. А сьогодні знов, так як синоптики нам повідомляли, сьогодні знов теплий день. Ну, але він хоч і сонячний, але вночі був вже такий якийсь приморозок і повітря не так прогрівається. Ну, так і прогнозували. На вчора було 14-15 градусів, на сьогодні 12, 11-12 градусів. І бджола, не можна сказати, що вона не активна, тому що клуби стали рихлими, клуби де-не-де порозпадалися, і незалежно це від цього, чи були утеплені сім'ї, чи не утеплені сім'ї. Ну і можемо зараз глянути декілька сімей, який у них на даний момент стан. Ну, ця сидить в такому рихлому клубі. Ну, тут погано видно, бо клейонка стара. Отут видно вже краще, теж рихлий такий клуб. Ну, тут теж клуб такий рихлий, розійшовся майже на всю довжину вуличок. Тут взагалі клуб розпався. Повністю бджола розбрелася по всіх рамках. Тут теж клуб повністю розпався. Ну, не знаю, чи там на сонце разить в очі. Мені добре навіть не видно, не знаю, чи там вам буде видно. Тут теж повністю клуб розпався. Ну, це на сітці. Давайте глянемо, що робиться на без утеплення. Ну, клуб теж розпався. Повністю бджола розійшлася по всій вуличці, незважаючи на те, що вони сидять без утеплення. Ну, це немає нічого дивного в тому, тому що температура зараз на вулиці плюс 12 градусів. А як знаємо, клуби формуються 8 градусів і нижче. Вчора ось ці сімейки активно так обльотувалися. Глянемо, що тут.
Ну, така ж сама ситуація, повністю ну, не можу сказати, що він розпався, він повністю пчола розлізлася по всій, на довжину всієї вулички. Ну, можна сказати, клуби порозпадалися при такій температурі. В нас ще і на завтра обіцяють, там вже трохи менше, але все одно 9-10 градусів ще обіцяють. Ну, в лежаках я тим більш чим впевнений, що в них розпався, тому що в них самі вони активні, такі от навіть при температурі зараз 12 градусів, вони собі вже літають та політають. Це вже не є обльот, а такий вже льот по своїх, можна сказати, справах. Тому що температура їм це дозволяє робити. Починають чистити гнізда, викидають мертвих бджіл, які загинули за цей період зимівлі. Ну, але тут мене не цікавлять, я не буду робити тут наразі ніякої ревізії, тому що як-не-як це зима і бджола має продовжувати зимувати. У цих 3 дня тепла мине, і вони знов війдуть в зимовий спокій. А мене більше цікавлять, що робиться в нуклеусах. Я вже собі розпалив тут димар біля нуклеуса і зараз, так як я вам вчора казав, загляну в, ну, 2-3, давайте я хоча один нуклеус чи два нуклеуси, буду бачити, як мені вийде, разом з вами розберемо і я вам покажу, що тут робиться, але мені потрібно на щось поставити свого гаджета. Сонце світить звітом. Ми якось тут прилаштуємося. Ну, надіюся, буде видно. Давайте ми цього от розберемо. Він вчора так активно себе поводив, активно літав. Тут стоїть пуста рамка за заставною теплою. Бджола повністю розлізлася по рамках. Повністю вони розбрелися.
Ну, сімейка повністю розлізлася, вона сидить на 5 рамках, повністю вони розлізлися по всіх рамках. Клубу як такого немає. От, сидять на заставній. Ну і давайте глянемо, що в них з кормами. Ну, а тут кормів ще є достатня кількість. Давайте я так ближче буду підносити. Тут більша половина рамки кормів. О, і що цікаво, це тепло бджоли використовують для того, щоб перескладати ці корми. З цієї сторони повністю, що ціла рамка майже запечатана, але бачу, вони корми собі десь з країв підбирають і підкидають знов в центр гнізда, там, де вони будуть сидіти знов клубом. Так, на другій рамочці тут вони трошки більше під'їли кормів. Друзі, підмору немає. Ось тут ходить матка. Видно, не видно, ну не знаю. Маточка вон не мічена, ходить. Ми матку бачимо. Ну, розплоду ми не бачимо. Немає розплоду. Ну, ось ця рамка центральна, вона така вже досить легка. Це був центр клубом, і вона досить легка вже така рамка. Тут лишилося, ну, не більше грам 300 кормів.
Тому ми зараз трошки їм перескладаємо. Ну, на цій рамці ще є теж достатня кількість кормів. Ну, скажімо так, під'їсти вони під'їли, ну, плюс-мінус за цих півтора місяці це кілограм корму. Так як я і казав раніше. Підмор вони або вже винесли, або його ще й не було в такій кількості, бо немає його. Ну і п'ята рамочка теж повністю обсиджується бджолою, кормів є достатньо. Але ось цю центральну рамку ми зсунемо. Ми її зсунемо до цієї більш повномедної. Ну і нас повністю задовольняється цей стан, в якому вони зараз знаходяться. Кормів є досить. Можна і не хвилюватися при такій зимі. Тим більше надалі теж не обіцяю якихось таких твердих морозів. Ну, ми би цього не робили, якщо б нам погода не дозволила, тому що таку роботу, такий контроль я вже проводжу, кажу, ну, лютий місяць. Шукаю теплі вікна, там, щоб було 4-5 градусів тепла, і проводжу таку ревізію. Це не тільки в нуклеусах, я і в сім'ях таку ревізію проводжу. Будете слідкувати за каналом, я вам покажу. Ці планочки, вони просто лишні, вони ці планки, ті, що закривали оті рамки, де не було. А щоб вони, я їх десь не забирав, я їх ставлю ще як додаткову стелину в місці рамки. Щоб було закритий цей вільний простір, який є між дашком і між верхнім бруском рамки.
Ну, ось таку ми ревізію провели. Ну, на камеру я більше не буду вам показувати. Я ще зараз загляну ще в одну сімейку, одну або дві. Ну, але думаю, що і це немає ще потреби, тому що це ще прийшло, так казати, замало часу для того, щоб зробити якийсь такий контроль і щось їм допомогти. Тому що наразі, як бачите, на кожній рамці є ще достатня кількість корму. І там реально на тих 5 грамочках зараз ще є біля 4 кілограм корму. А їм для успішної зимівлі якраз потрібно ще от 2, ну, скажімо так, 2,5 кілограми корму, якщо вони за січень і за лютий спожиють, то якраз їм цього повністю не хватить. Ну, можливо, десь якась сімейка виникне, що, от, наприклад, навіть якщо вони оцю центральну рамку, якщо я переставив, все рівно на сусідніх рамках було ще достатню кількість корму, і в вулиці, як такий корм би був. Навіть якщо оця рамка, яка центральна була, де вони виїли достатню кількість корму. Так що всім добра, всім миру, спокою, слава Україні! Друзі, я включився ще раз, тому що вирішив провести ревізію ще в одному нуклеусі, де зимують по дві сімейки, тобто по два маткомісця об'єднаних в одне. Ну і мене реально це шокувало. Я не знаю, чи злапаю я оцю бджолу. Де вона? Ну, одним словом, повне обніжка пилочку. І вона притаскала і вже танцює. З чого вона його взяла? Невже ліщина зацвіла? Ну, згубив я її. А вон, вона по центру. Вона ховається десь, не годен я її зловити так, щоб показати вам в гарному ракурсі.
Ну, не годен я її десь віднайти. Десь я її тільки що бачив, а на камеру не знаю, чи я її зловив. Може, вона на слідуючу сторону перебрела. А ну-ка, ну-ка. А ну, зараз я її відшукаю. Ну ось, друзі, я її відшукав і зловив на камеру. Бачите, вона робить танці. Зараз кормить іншу бджолу. І вона принесла, ну зараз, повну обніжку пилочку. І танцює, показує 2 січня, нагадаю, куди летіти за пилком. Ну, думаю, ви вже побачили. Ну, от такими танцями вони ж пояснюють один одному, де напрямок руху за пилком чи за медом. Всім добра. Зимовий пилок.